На вулиці Лісній в Ужгороді вже більше 2 тижнів не вивозять сміття. Біля кожного будинку та на подвір'ї назбиралися купи відходів. АВЕ, яке раніше забирало сміття щотижня, їздити на вулицю відмовилося через неприбрані дороги.
Ми мусимо нанімати певну машину, платити свої кошти, щоб вивезти, бо тому що тут і собаки то все розносять, але ніяких скидок і АВЕ нам не пропонує. Відповідають, що мусор не будуть забирати до того часу, поки дорога не буде розчищена.
Не змогли виїхати на вулицю Лісну і працівники обленерго 12 січня, коли через негоду обірвалися електричні проводи та у будинках не було світла. Тоді мешканцям довелось самостійно вичищати дорогу. Жильці зі скаргами звернулись до міської ради, проте там їм пообіцяли лише, що візьмуть проблему до уваги. Якщо найближчим часом ситуація не зміниться, обурені люди готові перекривати головну вулицю поруч Собранецьку.
Улицу Лесную, улицу Запорожскую. Это единственные проблемные места, за которые они вообще забывают, что они існують. Трактор прошелся, снег вот этот выгреб вот здесь. Я ему говорю: «Пройдитесь сюда». Он развернулся и уехал на Трабишовскую, Пряшевскую.